3 січня. П'ятниця. Коли Ісус народився. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі, до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Матвія 2, 1, 2. Цар слави надзвичайно принизив себе, прийнявши людську подобу. Ангели, які були свідками його слави в небесних оселях, коли йому поклонявся весь небесний сонм, були приголомшені, побачивши свого божественного володаря в такому великому приниженні. У своєму нечесті юдеї так віддалилися від Бога, що ангели не могли передати їм звістку про прихід Викупителя-немовляти. Тоді для виконання своєї волі Бог обрав східних мудреців. Ці мудреці бачили небеса, осяяні світлом. Небесне воїнство сповістило покірним пастухам про прихід Христа. Це світло випромінювала далека група осяйних ангелів, які здалека мали вигляд зорі. Велика яскрава зірка привернула увагу мудреців, які ніколи раніше її не помічали, і тепер побачили в ній небесний знак. Мудреці спрямували свій шлях туди, куди, здавалося, їх вела зоря. І коли вони наблизилися до міста Єрусалима, зірка зникла в темряві і більше не провадила їх. Вважаючи, що юдеї не могли не знати про велику подію – прихід Месії, вони розпитували всіх про це в околицях Єрусалима. Мудреці здивувалися, зрозумівши, що ніхто не виявляє особливого зацікавлення появою Месії. Їх вразило, що юдеїв не цікавила і не тішила передбачувана велика подія – прихід Христа. Церкви наших днів прагнуть світської слави. Вони не хочуть бачити світло пророцтва і приймати докази його здійснення, які вказують на близький прихід Христа. Так чинили юдеї щодо його першого приходу. Вони чекали світського та переможного царювання Месії в Єрусалимі. Ті, хто називають себе християнами в наші дні, прагнуть процвітання церкви у світі та встановлення тисячолітнього царства тут, на цій землі.